Всім привіт! З вами Голубий Вумний Кіт. Що таке характер? Характер – це коли ти не чекаєш умов, а створюєш умови. Характер – це відсутність будь-яких різновидів ждунства. Якщо ти щось чекаєш від оточення чи інших людей, у тебе немає характеру. П'ять важливих запитань і відповідей стосовно характеру. Що насамперед створює та зміцнює характер? Постановка і виконання завдань. За якими ознаками видно, що людина з характером? Вирішує, робить. Досягнення – це реальне підтвердження характеру, це наслідок характеру. Що найчастіше в нас плутають із характером? Відсутність самоконтролю. За якими ознаками, крім твоїх особистих досягнень, видно, що людина має характер? Вирішує, робить. Є люди, які ніколи, за жодних обставин, що б вони не робили, не зможуть свій уже сформований, звичний характер, що роками прирісся до особистості, поміняти. Ні. Це самовиправдання ледарів і мамкіних інтелігентів. Будь-яка складна діяльність вимагає характеру. Що б людина не робила, вона зіткнеться з супротивом з боку свого організму. Коли людина робить так, як їй у цей момент вигідно, незважаючи на зовнішні чинники, це свідчить про те, що вона людина з характером, чи егоїстична скотина, глупий просто. Завжди треба оцінювати зовнішні чинники. Лайк, якщо сподобалось та корисно. Комент, будь-що, що вас хвилює. Підписка, але якщо це для вас дійсно важливо і ви будете дивитись кожне майбутнє відео. До зустрічі!